В одному чарівному місці жили кульки. Всі вони були кольорові, добрі, чемні, веселі. Тільки одна була пихата і нечемна. Доброго дня!
Доброго дня.
Я червона кулька. Я найкрасивіша, наймиліша, най-най-найкраща кулька. Не буває більше таких кульок, як я. Тому що червоний колір самий головний. О, а до речі, діти, що буває червоного кольору? Що?
Квіти.
Так, а ще що?
Яблуко.
Так, а ще що?
Серденько.
Так, правильно, а ще помідор.
Помідор.
Немає кращого, ніж червоний колір. Ось так. І тут червона кулька побачила, що до неї наближається інша кулька. Синя. Доброго дня! Доброго дня, червона кулько! М, Що в ньому такого доброго? Червона кулько, я хочу з тобою познайомитись і подружитись. Давай дружити і світ разом кольоровим робити. Хе, я з тобою? Ні-ні-ні-ні-ні. Ти не гарна. І колір у тебе не гарний, і форма у тебе не гарна. Не хочу я з тобою дружити. Чому це я не гарна? А ти згадай синє небо, синє море. А що ще буває синього, діти?
Облака. Облака.
Небо, а ще?
Хмарки. Хмарки.
Хмарки іноді бувають перед дощем темно-сині. А ще? А ще бувають волошки сині, барвінок синій і навіть виноград. О, шкода, червона кулько, що ти не хочеш зі мною дружити.
Виноград.
Я полетіла. І полетіла синя кулька від червоної світ кольоровим робити. А червона кулька стояла і сама собі пишалася. Коли це інша кулька летить? Летить, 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 летить. О, привіт, червона кулько! Привіт! Я біла кулька. Слухай, а давай з тобою дружити і світ навколо кольоровим робити. Ха, я ха, з тобою дружити ні, не хочу, вибачте. Ти не гарна, і колір у тебе не гарний. Не хочу я з тобою дружити. Я не гарна, і колір не гарний. Хм, чому це? А згадай білий сніжок, а білі ромашечки. Дітки, а що ще буває білого кольору?
Сніг. Сніг.
Хмарки, а ще?
Сніг.
А ще?
Ромашки.
Ромашки, а ще молоко, а, а ще що?
Молоко. Кефір. Сметана.
Сметана, кефір.
Кефір. Кефір. Йогурт.
Так, ти бачиш, скільки є красивого в природі і їстівного, і корисного білого кольору.
Йогурт.
Хм, ну не хочеш зі мною дружити, то й не треба. І полетіла біла кулька світ кольоровим робити. А червона кулька стоїть та й собі, та й стоїть, пишається. Коли це летить інша кулька. Гей-гей-гей-гей-гей-гей.
Доброго дня! Доброго. Слухай но, червона кулька, я жовта кулька, хочу з тобою дружити і світ разом кольоровим робити. Ну що, будеш зі мною дружити? Я із тобою, бе-бе-бе, ні, не хочу, бо ти не гарна, і колір твій не гарний, і форма твоя не гарна, не хочу з тобою дружити. Чому це я не гарна? Чому це? Чому це? Оце ти сказала таке, скільки в світі є красивого жовтого кольору. Згадай тільки сонечко. Згадай курчаток жовтеньких. Дітки, а що ще буває жовтого кольору?
Сонечко. Сонечко.
Так, а ще курчата, а ще що можна з'їсти жовтого кольору?
Цыплятко. Ну, ну, грушу.
Грушу, що ще?
Мед. Мед.
Добре, а ще? А ще банан, а ще, так, а ще лимон.
Банан. Ананас. Ананас. Лимон.
Ой, червона кулька, ти хоч і червоного кольору, не жовтого, але обличчя в тебе як лимон, кисле. Ну, не хочеш зі мною дружити, то й не треба. Я полетіла сама світ кольоровим робити. І полетіла жовта кулька світ кольоровим робити. І червона кулька сама і пишається. Коли це летить ще одна кулька. О, привіт, червона кулька! Здрасте. Слухай, а давай з тобою дружити. Я зелена кулька. Хочу з тобою дружити і світ кольоровим робити. Ой, зелена, тоска зелена. Ні, ну не хочу я з тобою дружити і з тобою світ кольоровим робити, тому що ти не гарна, не красива, і колір у тебе некрасивий, бо найкрасивіший це мій. Хм, чому це я не гарна? Глянь, скільки в світі всього зеленого. А давайте, дітки, пригадаємо, скільки всього зеленого в світі буває.
Капуста.
Так, а ще травичка, капуста.
Брокколи. Брокколи.
Так, правильно, листочки на дереві зелені.
Брокколи. Листочки.
Скільки краси влітку буває.
Листочко.
Так, так, правильно. Ну що ж, червона кулька, не хочеш зі мною дружити? Тоді буду сама світ кольоровим робити. До побачення, малятка.
Побачення.
Залишилася червона кулька сама. Стоїть собі, чекає на когось. Чекає, але ж ніхто до неї не йде. Їй стало так сумно, що вона стала робитися меншою, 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 меншою і здулася. З'явилися всі кульки-подружки. Малята, скажіть, а куди поділася червона кулька?
Здалося.
А, здулася, і як шкода, хоч вона була і нечемна, але без червоного кольору буде геть сумно. Як же ж світ буде без полунички, без помідорчиків? Ой-ой-ой. Ой, подружки, надуйте мене, я все зрозуміла, я буду чемною, я буду доброю, я не буду більше злюкою. Ну то що, малята, ну що, подружки, надуємо червону кульку?
Да.
Давайте всі разом.
Ой, червона кулька, яка ти гарна! Дякую вам, малята, дякую вам, подружки кульки. Я все зрозуміла. Я хочу з вами дружити і світ із вами кольоровим робити.